Діти, ви всі добре знаєте, що кімнатні рослини очищують повітря, зволожують його, знищують шкідливих комах, збагачують повітря киснем, прикрашають кімнату. А також кімнатні рослини лікують. З давніх давен людина відчувала свій нерозривний зв'язок з природою. Вона не тільки отримувала задоволення, вдихаючи запах листя і аромат квітів, але й відчувала при цьому приплив бадьорості і сил. Здавна люди знали, що багато рослин здатні зцілювати, тож зверталися до них по допомогу. Сьогодні ми поговоримо про лікарські кімнатні рослини та про їх значення в житті людини. Пеларгонія. В народі ще кажуть калачик або калач. Пеларгонія відзначається жарознижувальною, болевтомувальною, кровоспинною і заспокійливою дією. Якщо влітку ми, поранивши руку чи ногу, прикладаємо до рани листок подорожника, то взимку його можна замінити листочком пеларгонії. Декілька крапель свіжого соку з рослини вгамовують зубний біль. Компрес із 2-3 листків знімає запалення вух і головний біль. Листочок цієї чудодійної рослини можна додавати до чаю від застуди. Кімнатна рослина алоє. Лікувальні властивості алоє були відомі ще у стародавньому Єгипті та Китаї. Часто алоє називають домашнім лікарем. Ця рослина володіє антисептичними та бактерицидними властивостями, зміцнює імунну систему, лікує простудні захворювання і допомагає справитися з головним болем. Сансев'єра. А ця рослина з давніх давен трапляється на підвіконнях сільських і міських будівель. Невибагливу рослину сансев'єру, звану в народі ж як тещин язик або зміїна шкіра, по праву можна вважати генератором кисню. Сансев'єра допомагає людському організму адаптуватися до умов, що змінилися, підвищуючи його імунітет. Тим самим вона оберігає від застуди, знижує шкідливий вплив перепадів атмосферного тиску, температури і вологості повітря. Захищає вона і від токсинів, що виділяються синтетикою і линолеумом. Ось такі вони, лікарські кімнатні рослини. А у вас вдома є такі рослини? Які саме?